Друзі, вітаю! Сьогодні готую овочеве рагу з баклажанами та картоплею. Готується просто, швидко, а виходить ну дуже смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. На олії обсмажую цибулю хвилини дві. Додаю моркву та обсмажую все це ще пару хвилин. Додаю капусту, перемішую, накриваю кришкою та тушкую хвилин п'ять. Тим часом я нарізаю помідори та додатково на іншій сковорідці обсмажую картоплю. Обсмажую не до готовності, а просто по пару хвилин з кожної сторони. Додаю картоплю, помідори та солодкий болгарський перець. Нарізаю середнім кубиком баклажани. Солю, додаю спеції. У мене солодка паприка, чорний мелений перець та лавровий листок. До води додала сметану, томатну пасту, перемішую та додаю все це до овочів. Тушкуватиму хвилин десять. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Ось і все. Смачного!